Робота спеціалізованих мобільних груп, виявлення і розслідування сексуальних злочинів, скоєних російськими військовими. Правоохоронці повідомили трьом окупантам про підозру у знущанні і вбивстві цивільних. Відключення електроенергії. Як вберегти дім від пожежі? Вітаю! Ми підготували огляд важливих подій тижня. Це дайджест МВС України. Наймолодші потерпілі від сексуального насильства під час війни – 4 роки, найстарші – 82. Після деокупації населених пунктів одразу за військовими на цю територію потрапляють поліцейські. І їхнім головним робочим інструментом є подворовий і поквартирний обхід. Так вдається виявляти значну частину воєнних злочинів. Лише Нацполіцією наразі зареєстровано понад 42 тисячі проваджень.
Київська область – це 35 відпрацьованих населених пунктів і 15 виявлених постраждалих осіб.
In Kiev Oblast, 35 settlements, 15 Chernihiv Oblast,
Чернігівська область – це 15 відпрацьованих населених пунктів і 3 постраждалих особи.
15 settlements, 3 survivors.
Харківська область – 28 відпрацьованих населених пунктів і 5 постраждалих осіб.
Kharkiv, 28 settlements, 5 survivors.
Донецька область – 12 відпрацьованих населених пунктів, це жовтень місяць, і 4 постраждалих особи, це робота тільки почалась.
Donetsk Oblast, 12 settlements in October and 4 survivors.
І Херсонська область – 49 відпрацьованих населених пунктів і 6 постраждалих осіб.
We started 49 settlements, 6.
Представниця Сполучених Штатів при ООН відвідала Державний науково-дослідний експертно-криміналістичний центр МВС України. Американські делегації розповіли, як відбувається збір доказової бази під час фіксації воєнних злочинів, які вчинили російські окупанти, та показали, як використовується обладнання, надане американськими партнерами.
Ми дуже вдячні американському уряду за виділення першої єдиної поки що мобільної лабораторії, яка допомагає нашим експертам, криміналістам і слідству виїжджати на місце події і фіксувати доказову базу, одразу відбирати ДНК-аналізи прямо там, не втрачаючи час для того, щоб встановити і родичів загиблих людей, і встановити інші зразки, які на місці події збираються.
Наразі понад 42 тисячі кримінальних проваджень відкрито Національною поліцією й іншими правоохоронними органами саме щодо воєнних злочинів, які вчинені окупантами.
This documentation is what is going to do that.
Документування – це надзвичайно ретельна робота, яку виконують українські слідчі.
It's extraordinary work that they're doing. It's meticulous work that they're doing, and it is necessary work that they are doing that will be used by.
Цю інформацію будуть використовувати в українських і міжнародних судах та інших службах. Ті, хто вчинив ці злочини, нестимуть відповідальність.
В Україні збільшилася кількість ДТП під час відключення електроенергії. Проте система МВС докладає зусиль, щоб ці показники стали нижчими. Зокрема, правоохоронці проводять роз'яснювальну роботу з учасниками дорожнього руху.
Щодоби ми можемо фіксувати 400, 500, а інколи навіть до 600 ДТП протягом доби. Якщо порівняти дані за жовтень і Вересень цього і попереднього років, то ми бачимо зростання динаміки загиблих на 8%, травмованих аж на 9%.
Євгеній Єнін поділився рекомендаціями, які допоможуть водієві щонайменше за 120-130 метрів побачити учасника дорожнього руху.
Ми радимо світлі кольори одягу як вам, так і вашим дітям. Так само варто не забувати і про домашніх улюбленців, які так само можуть бути вдягнені в спеціальні світловідбивні нашийники. Якщо говоримо про дітей чи дорослих, так само рюкзаки, одяг, взуття з світловідбивними елементами.
Слідчі Нацполіції повідомили трьом військовим Російської Федерації про підозру у розстрілі чоловіка та знущання з жителів Ірпеня. Під час окупації міста російські військовослужбовці знущалися над цивільними українцями. Одного чоловіка вивели з його квартири та вбили. На той момент у нього не виявилося із собою документів, тож окупанти його розстріляли. Сусіди знайшли тіло наступного ранку та тимчасово поховали у парку біля будинку.
На хресту дані: Карлов Євгеній, дата поховання 25.03.2022 рік.
Я їх впізнала всіх трьох, які розстрілювали мене, які хотіли розстріляти мого сина і вбили нашого сусіда.
11 танків, 12 бойових броньованих машин і склад боєприпасів окупантів знищили підрозділи Нацгвардії за тиждень. На Донецькому напрямку ліквідація російських сил була найрезультативнішою під час ведення оборонних та розвідувально-ударних дій у районах населених пунктів Водяне, Авдіївка, Павлівка. Нацгвардійці знищили 5 танків та 4 БМП з десантом близько 25 осіб. Наші захисники кожен день наближають нашу перемогу. Східне оперативно-територіальне об'єднання Національної гвардії України показало, як ремонтують трофейну техніку. У руках хазяйновитих українців не пропаде жодна запчастина. Використовуються всі можливості, щоб швидше перемогти, і здобута в боях техніка ворога не виключення.
Сюди евакуюється техніка з поля бою для того, щоб провести тут ремонт за технічним станом, поточний ремонт, середній ремонт, капітальний ремонт, на жаль, ми проводити в польових умовах не можемо. Ми забираємо навіть от з прямим влучанням в бойову машину, але ми ж розуміємо, ну, пошкоджений корпус, пошкодження башня, але ходова частина даного екземпляру, вона придатна для відновлення в наступному техніки.
Українські моряки-прикордонники вчилися протидіяти ядерній контрабанді. Для цього пройшли цілий курс, на якому за допомогою портативних детекторів знаходили радіоактивні речовини. Після їх виявлення відпрацьовували порядок дій для припинення спроби незаконного переміщення радіоактивних речовин через кордон.
Після звільнення населених пунктів від окупантів будьте обачними при поверненні додому. Користуйтеся асфальтними дорогами, не підходьте до покинутих будівель, автівок та блокпостів тощо. Не чіпайте покинуту зброю, техніку чи будь-які інші підозрілі предмети та ні в якому разі не заходьте у ліси, лісосмуги, сади, у поля та на городи. Наголошуємо, не чіпайте предмети, які ви зараз бачите на екрані. У разі виявлення вибухонебезпечних предметів негайно звертайтеся за номерами 101 або 102. Мобільний застосунок з мінної безпеки MineFree покращено завдяки відгукам користувачів. Тепер швидше працює інформативна мапа. Застосунок дозволяє уникати мін та попереджає про наближення до вибухонебезпечних зон. Крім того, є можливість переглянути фото вибухонебезпечних предметів та сповістити ДСНС про їх виявлення. Для користування новими функціями застосунку потрібно оновити або завантажити його на Google Play та App Store. Вберегти дім від пожежі під час відключення електроенергії. При користуванні свічками рекомендуємо не залишати їх запаленими без нагляду, не палити до кінця, залишати недогарок довжиною 2-3 см, а також тримати на безпечній відстані від горючих матеріалів. Використовуйте невисокі стійкі металеві свічники. Користуючись генераторами. Генератори та паливо використовуйте тільки на відкритому повітрі на відстані не менше 6 метрів від вікон, дверей та гаражів. Зберігайте у сухому місці. Дотик до мокрого генератора або пристроїв, підключених до нього, може призвести до ураження електрострумом. Пам'ятайте, паливо розлите на гарячі деталі генератора може загорітися. Встановіть детектори чадного газу. Маріуполь, Азовсталь, полон. Слова, які викликають нестерпний біль. Історія звільненої з російського полону прикордонниці, яка з перших днів війни рятувала життя захисників України. Еліна могла уникнути полону, але зробила свідомий, сміливий вибір – залишитися та допомагати українським військовослужбовцям наближати перемогу нашої держави.
Азовсталь – це моя повага і біль.
Еліна – терапевтка Державної прикордонної служби України. Її нещодавно звільнили з російського полону. Навіть коли було кілька можливостей евакуюватися з Маріуполя, відмовилася.
Це моя задача була – бути поруч з хлопцями, надавати їм допомогу. Коли ти дивишся в очі бійців, які жагнуть захистити місто, хочеться для них робити все.
Азовсталь став для Еліни професійним викликом, який вона гідно подолала.
Я ніколи не думала, що я, терапевт, буду шити рани, <laughs> що буду виконувати якісь хірургічні оперативні втручання.
І навіть коли було зрозуміло, що російського полону не уникнути, Еліна продовжувала думати у першу чергу про здоров'я і життя українських захисників.
Кожному військовослужбовцю 300-му я писала списочок ліків, які вони приймали, в надії, що Можливо, лікарі там спробують допомогти їм. Все-таки лікарі давали клятву Гіппократа.
Еліна поділилася найближчими планами на майбутнє.
Потрібно пройти курс реабілітації, поставити себе на ноги і потім продовжувати службу.
Більше історій на офіційному сайті МВС України у розділі «Герої МВС 200 днів війни».
У Державній прикордонній службі України презентували анімовані стікери. Для того, щоб їх знайти у Телеграм, у пошуку стікерів введіть Держприкордонслужба та натисніть кнопку «Додати». Серед стікерів «До Московії дійдемо», «Змучився як Кримський міст», «Релакс», «Усе під контролем» та інші. Більше новин ви можете дізнатися на нашому сайті, а також у соціальних мережах. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!